Немає. Має.
Угу, став.
Я встиг.
Оксана, в тебе теж є ці акції, да?
Угу, можеш кидати. Так, чотири.
Я тобі скільки взяв? сто двадцять акцій, да?
Раз, два, три, чотири.
Так, мені двадцять.
Наконец-то, може я бізнес витягну. Два. Я случайный заработок. сто доларів. Я собі візьму. Дякую.
Я риночку дав.
Да, я кидаю.
Я... Да.
Угу.
Шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мій щомісячний грошовий потік дев'ятсот доларів.
Що собі дам?
Даю.
Я дам п'ятсот і чотириста.
Ринок.
Два, три,
Один из ваших малых бизнесов расширяется. Если у вас есть малый бизнес, увеличьте его прибыльность за сто пятьдесят долларов.
дев'ятсот.
Немає.
Я не купляти.
Кидаю.
Назар, кидай.
Це тільки в неї, да?
Тут я не за
Да.
П'ять. Раз, два, мій щомісячний е, дохід, значить дев'ятсот доларів.
дев'ятсот теж.
Три, чотири. П'ять.
Деньги, деньги на ветер. Нормально, шафа, шафа побачила розслабатися. Тема.
чотириста доларів.
Чотири.
А, куди ще мені?
Раз. Так, е, грошовий, щомісячний грошовий потік сто сорок. два, три, чотири.
Так.
Це вже все, я вже беру бонуси. О, все подачи продают старую Волгу. Ей уже двадцать лет. шістсот доларів я візьму. Сам. Тільки що її продавали, кстати.
Яка стратегія?
Три машини.
Угу.
Три машини вже.
Її продавали тільки що перед тим. Я не знаю, чи вона два рази повторяється.
Я кидаю.
Взагалі.
Три.
Повторяється, але треба платити відсотки.
Раз, два, три. Мій потік щомісячний дев'яносто.
Може, а може повторяється.
дев'яносто мені. Блін, я стільки щас я стою і на це одне.
Шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Стільки.
Ринок.
Ринок.
М.
Акції Дружба. Подорожали два рази. Можна продати по сімдесят доларів.
О, це, а ні, це Д
Підходить.
Д Р, так.
Р, да?
Я продаю.
Скільки їх сума?
Ладно.
Значить, сто акцій сім тисяч.
Окей.
Три. Раз, два, три. Случайный заработок двісті доларів, я поїхав в командировку в Москву. Купив другу фотоапарат Олімпус.
Скільки мені треба?
Береш сам, не береш.
Беру. І сам.
Два, а або шість.
Можливо, це не ті гроші для тебе великі, щоб ти їх.
Ну, все разом. Один.
Ага. Тоже варіант ринок.
Ринок.
Акції Я К Х З. вісімдесят доларів за акцію.
О, о,
Я
Продаю.
прекрасно.
продаю.
І я продаю.
Я продаю.
сто акцій вісім тисяч.
У мене десять акцій, це вісімсот доларів. Мені вісімсот.
шість, сім,
Мені дві чотириста, будь ласка.
Мені чотирнадцять чотириста.
По вісімдесят доларів, да?
вісім,
Да. сто вісімдесят. А, ну.
чотирнадцять, так?
сто вісімдесят акцій, чотирнадцять тисяч чотириста доларів.
чотирнадцять.
Вітаю тебе.
М.
Дякую.
А ти боявся, що треба платити.
Е, тридцять, тридцять акцій по
Мені вісімсот.
Може, тобі хочеш чимось подякувати?
вісімдесят доларів, дві чотириста.
Я? Да? На тобі.
Дайте здачу.
двадцять доларів дарую.
Скільки?
Мені вісімсот.
Мгм.
Будь ласка.
Е, друзі,
Здачу?
Те, що ти був такий негідний по відношенню до мене.
Угу.
друзі, у нас зараз ціна хвилини збільшується.
Що що?
Ціна хвилини збільшується.
Йо.
А, тобто ціна зараз хвилина двісті доларів.
Мгм.
Що означає ціна хвилина?
Ціна хвилини
Тобто до, до, додаткової.
Коли ми не встигаємо.
обговорити.
Ага, а, окей.
Також штрафи збільшуються. І також ви можете до тисячі доларів один одному дарувати, давати, позичати.
Мгм.
Я кладу сто, візьму собі тисячу.
От тисячу доларів ви можете давати, позичати.
П'ять.
До тисячі, так?
Так.
Раз, два. Мій щомісячний грошовий потік дев'ятсот доларів. Два, три, чотири, п'ять.
Це
Ви купили собі пылесос.
Назар, ти.
Десять, будь ласка.
ринок.
У мене деньги нет.
М.
А из-за расширения границ города, города земля под Киевом начинает дорожать. Депутаты скупают землю по пять тысяч долларов за сотку.
Нема землі.
Тобто можна купити чи як?
Ні,
Ні,
Продати.
це ринок.
Чи продати?
продати.
Це продати тільки.
Ага, я понял.
Не можна.
Дальше.
п'ять. Раз, два, три. Е, мій грошовий потік сто сорок. п'ять. Случайний заробіток двісті доларів.
Мгм.
чотири.
Мгм.
Угу.
Можливо, я прочитаю.
О.
Нехай буде це для тебе сюрпризом. Ви присіли на азартні ігри. Вам потрібно кидати куб, доки не випаде один. За кожне невипадання сплачується десять відсотків готівки. Учасники можуть купляти ваші активи. Нічого ж.
Один має викинути, да?
Так.
Тобто якщо два, значить двадцять, якщо три.
А ми потім, да, ми потім просто порахуємо, щоб зі скількох разів.
Блін. Хм.
А, а оце слово теж рахується до цього чи ні?
Не рахується.
Більше не, ні, блін, не будемо рахувати.
Ну.
О!
Ого!
Давайте далі карточку.
Це серйозно.
П'ять.
Тільки десять відсотків.
А, я маю десять відсотків собі сплатити.
Раз, два, три, четыре.
Так, в мене тут п'ять тисяч з копійками.
П'ять.
З п'ятсот.
Э, Вам предлагают войти в дачный кооператив и взять десять соток земли с возможностью приватизации.
п'ятдесят.
Полная стоимость тысяча долларов.
Ні, а давай не буду брати.
Скільки?
Не будеш?
Тисячу я беру.
Ладно.
Угу.
Також не, не випадання, тобто якщо не, не випадання, не було не випадання.
Так, так.
Я беру землю.
Ну, зараз кидай.
Читаємо.
Дякую. А куди це записувати?
Куди це записувати?
П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Щоденник.
У вас дякую, ребята.
Вітаємо.
Вітаємо привикати.
Перший, перший, другий.
двадцять доларів тобі на розвиток дитини.
Перший, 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 другий.
Дякую, тобі теж, тебе ж теж велике.
Дякую.
Три банк, триста доларів. Це другий, так?
Можна питання?
Перший.
Е, перше.
Що це означає ежемісячний процент мінус двадцять?
Тобто ви кожного місяця платите двадцять доларів за те, що у вас є земельна.
Це значить, е, розходи збільшуються
В кредити. Кредити. І
На
на двадцять, так?
розходи, да.
двадцять доларів. Кидаємо.
План. Раз, два, ринок.
Любі квартири подорожали на п'ятдесят відсотків від реальної стоїмості. Акції як Х З тридцять, тридцять доларів.
Два.
Дальше.
Вони продали по вісімдесят.
Да. П'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ринок.
Ринок.
Ринок взагалі нереально випадає.
Э, Вы наконец-то нашли настоящего филателиста.
Один.
Среди тысяч марок, которые вы ему показали, он нашел четыре непогашенные марки. Он предлагает вам за них три тысячи долларов. Ти продав за сто,
За марка.
Угу.
Можна.
тоді три тисячі доларів.
Да, я, да, бачу, можна, можна не продавати.
Погнали дальше.
Треба зробити.
Два. Посунь, будь ласка.
Ринок.
Дякую.
Квартира К два сто вісімдесят п'ять тисяч. Йдемо далі.
Назар.
Чотири. Раз, два, три, чотири. Ринок.
Ринок сюди.
К два О двісті двадцять тисяч.
Нема.
К Р С.
К Р С.
Так. Каждый ваучер стоит четыреста долларов.
Когось є К Р С? А?
Нема.
Нема? Все.
Йдемо далі.
Добре.
Шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Десь.
Ринок.
Я просто не хочу.
І що тоді робити?
Нічого.
Ви знайшли покупателя на автомобіль Ford Scorpio.
Хочу собі кинути.
У мене такого немає. Ще одну карточку?
М.
Чотири. На шанс. То, що треба. То, що я хотіла. Так, що на шанс? В деревне далеко от города молодая семья продает сертификат на двадцать соток земли, чтобы переехать в город. Полная стоимость десять тисяч. Кредит ноль, задаток десять тисяч, ежемесячный кредит. Коротше, без кредитів, без процентів. Я можу, е,
У вас десять секунд.
Давай напополам зі мною.
я можу напополам.
Давай напополам зі мною.
Я подумаю, хто ще хоче?
Я би не проти.
Я би не проти.
А ти подумай, я тобі витягнув акції.
п'ять тисяч.
Які? На п'ять тисяч.
Хто мені витягнув акції?
Я би дав п'ять тисяч.
На п'ять тисяч.
Три, чотири, п'ять.
Я дам шість.
Ти сама
Я можу дати?
Якщо п'ятсот, якщо п'ятсот доларів зверху,
схему ще не береш.
Давай, давай, домовилися.
да?
Я дам е,
Да. Все,
Сама схема
вісім.
все, сказала п'ятсот.
Скільки?
вісім тисяч. вісім.
вісім тисяч давай. Ні, вісім тисяч.
Ти сказала п'ятсот доларів, це умова, це бізнес.
Він дає більше, значить я маю право поміняти умови.
Це бізнес, ти сказала п'ятсот доларів.
Нічого, я придумала.
Окей. У мене вже два вороги, Ірина, ми з тобою лишилися.
Все, я купляю, я купляю.
Не спорь зі мною відносини, будь ласка, якщо ти хочеш виграти.
<laughs>
тебе п'ятнадцять секунд.
Я купляю на пару. Ем, окей, даю десять тисяч, так. п'ять тисяч, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Акції з- е, вона залишається одного, одного із ігроків.
Це ну.
Відповідно, м,
п'ятдесят відсотків.
Дальше поїхали.
Іринка.
П'ять.
Це земля.
Мій щомісячний грошовий потік дев'ятсот доларів.
Мій щомісячний грошовий потік дев'ятсот доларів. Ірина. дев'ятсот доларів.
Кого?
Вы наконец-то нашли настоящего нумизмата. Он вам предлагает три тысячи долларов за коллекцию.
Що дати?
дев'ятсот доларів.
Нема нумізмата, так?
А, дев'ятсот баксів.
Бери.
Де землю записати?
На карточку тебе залишається.
А, просто. Угу.
Так, я кидаю. П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Е, сто сорок грошовий потік мій. Візьму собі.
Далі.
П'ять. Раз. дев'яносто доларів мій ежемесячный cash flow.
Сильно.
Два, три, чотири, п'ять. Рынок.
А можна просто сказати cash flow? Не грошовий потік, а cash flow.
Столица перенаселения. Богатые люди ищут жилье недалеко, недалеко от города, на пригороде.
Можна?
Если покуп... Есть покуп... А, це загородный дом. Или дача под Киевом. сто тысяч. Каждый, у кого есть дом или дача, может продать их по этой цене.
А якщо в мене дачний кооператив, це
Дачний участок.
Якщо дачний
рахується?
Ні.
участок,
Да.
Там, де Д О пише.
а в мене що? А мені, в мене З пише. Там Д Д О.
А, і в мене З пише.
Там Д Д О пише на карточці. Це має бути синя, напевно.
До.
А, ні.
Так, зелена карточка Д О немає.
Д О, значить, не підходить.
Йдемо далі.
А в нас яке?
Три.
У нас З,
Три.
Напополам.
на З пише.
Володя, будь ласка.
Да. Раз, два, три.
Земля.
Деньги на ветер.
Э, жизнь вас ничему не учит, вы опять дали жене ключи на, от авто и заплатить за крыло.
Цікаво, ти жінці.
У вас є авто?
Да, в мене є.
Назар, ходи.
Один. Шанс.
Три.
Малий шанс.
Случайный заработок триста долларов. Дайте объявление и подработки на Новый год Деду Морозу.
Давайте ж самі.
Я вже можу брати і крупні сделки, правильно?
Якщо є двадцять п'ять тисяч, то так.
триста, да?
триста.
Да, є в мене гроші.
Дай мені двісті. Дві здачі.
Ні, в тебе є два- двадцять п'ять тисяч?
У мене є гроші. Так?
Так.
Чому не йдеш по крупному?
М?
Один.
Чому не йдеш по крупному?
От тільки згадав собі.
Рынок.
А чому так тільки згадала, а не на...
Покупатель на четырехкомнатную квартиру в любом районе.
чекаєш?
Можно дальше?
Ходи.
Можливо, це мої думки е, в іншому процесі зараз знаходяться.
Кидай, кидай.
Але тепер точно шість.
Дуже часто ми не використовуємо можливості, навіть якщо у нас є
П'ять один.
Раз,
гроші.
П'ять п'ять.
два, три, чотири, п'ять.
Вони просто лежать.
Кеш-флоу дев'яносто доларів ежемесячный.
Шість. Давай, потрать дві тисячі.
сто п'ятдесят. Зараз я дам тобі сто п'ятдесят велосипед.
Дай. Чотири. Я понял. Раз, два, три, чотири.
Далі. Дуже часто, дівчата. Деньги на эти.
Угу.
Йду.
Три. Значить, раз, два, три.
Зачитуємо.
сто п'ятдесят за велосипед.
триста.
триста доларів, палка ковбаса.
Ваша палка колбасы и пачка э, магазинных пельменей э, не влезает в старый холодильник, купите новый.
Зачитуємо.
Я мав з друзями пивка пити, мене зупинили даїшники, сто доларів штраф.
триста доларів залишилось.
Ти вже дав, то я маю ходити,
Чотири.
Буває.
да?
Куди? Да.
триста за новий холодильник.
Скільки мені треба? Два або чотири? Ну, чотири.
Чотири.
А, два, три, чотири. Шанс. Так, що в нас є? Е, значить, Криворіжсталь. Видають ваучери, можна купити К Р С е, по тридцять доларів за одну штуку. Є тис- тисячу акцій по тридцять доларів.
Я десять купля.
Береш сама з кимось чи не береш?
К Р С.
Скільки? тридцять доларів за одну штуку, так?
Да, да. Не знаю, це, коротше, так не дуже.
Вони ще по десять скажуть продати.
Я, я візьму десять тільки.
Вони ще по десять
Сама.
Сама,
скажуть продати,
Окей?
так?
Я не
Будь ласка, в
це теж.
думаю, що варто.
тебе п'ятдесят секунд.
Прошу. десять триста доларів.
Ти береш?
тридцять.
Тоді далі.
Чотири. Раз, два.
Щомісячний грошовий потік е, дев'ятсот доларів.
Три, четыре, рынок. А старичок, над которым вы брали опеку, требует новый телевизор. Заплатите за телевизор двести долларов, иначе он расторгнет с вами договор. Ну, оскільки немає ні старичка, ні договору, да?
Угу.
Да.
Ну.
Все?
А якщо можна назвати, ти казав?
Хто, хто ходив?
Что, cash flow?
Хто ходив? Хто ходить?
Я ходжу зараз.
Давай.
Як ти казав?
Cash flow.
Кешфлоу, да?
Да. Ну, гра называется Cash Flow, Крысиные бега.
Ага. Значить, п'ять. Раз, два, три, чотири.
Пять.
Значить, мій щомісячний кешфлоу, да?
Cash flow просто. Ну, просто мы
Кешфлоу дев'ятсот, так?
Угу.
и пять
чотири.
Можна, можна кешфлоу, можна грошовий потік.
деньги на ветер.
Угу.
Як кому зручніше.
Я понял. Значить,
триста доларів за новый телевизор двадцать девять гривен.
новий телевізор триста доларів.
Ну, гроші появились там.
Може, зараз залізниця? А, ти зразу залізниця.
Е, а в мене дев'ятсот.
Та ще зразу
А,
Він різниця тобі
звідти.
зразу, понял, понял, понял.
зразу.
Рынок. А старичок, над которым вы брали опеку, требует, чтобы вы улучшили его содержание.
У вас є старичок?
Нема.
Щось того старичка багато дуже.
Можна ще один?
Давайте далі тоді.
Ну як не може померти, чи що?
Так, один. Ринок. Вот і пішли. Ну.
К три двісті тисяч.
Це квартира.
Квартири. Далі. Акції Укртелеком. Можна
Немає.
Є.
продати по п'ятдесят доларів.
Є, в мене є.
Є?
Давай, я продаю. У мене десять акцій по п'ятдесят, це буде п'ятсот доларів. п'ятсот доларів мені, будь ласка.
Окей, даю.
Угу. Дякую.
У вас?
Іринка?
Тебе скільки? У К Т?
Е, у мене двісті сорок.
О, неплохо.
двадцять чотири тисячі.
По п'ятдесят.
дванадцять тисяч.
А, по п'ятдесят.
А чому в мене пише ціна покупки сто? Я їх не могла купити за сто.
Ти купила всі, може, за сто. По десять доларів ти купляла.
А, да, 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 да.
По десять.
Да, давайте.
двісті сорок в тебе акцій?
Угу.
Ну так двісті сорок помножити на
дванадцять тисяч.
На п'ятдесят.
п'ятдесят.
дванадцять тисяч.
Це дорівнює дванадцять тисяч.
Точно двісті сорок, да?
Да.
Да.
Окей, я повірю.
Ми по скільки рубанули? По п'ятнадцять?
Я не пам'ятаю. Количество п'ятдесят.
Нормально.
У мене було взагалі-то, да, да, п'ятдесят.
Кидайте, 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 кидайте.
Кидай назад.
Три. Раз, два, три.
Беріть то печеньку, зараз тарілку заберу.
Шанс. Я граю по-крупному.
Беріть печеньку хтось.
Бери, бери, встань, я побачу.
У тебе дальше, ти тут стояв.
Значить, я...
Ти деньги на ветер стояв. Ти червоний? Чи який ти?
У мене на шанс попав.
Ти червоний був. Ти стояв на деньги на ветер.
Угу. Три, да?
Да.
Так, э, застрахуйте автомобиль, сто доларів.
Тебе авто є?
Що цікаво,
Дивись, э, значить, карточка остается и у игрока и освобождает от уплаты за Д Т П до конца игры. Тобто я її лишаю.
В тебе авто є? Авто є?
У мене є автомобіль,
У мене теж щось таке писало.
А.
У мене...
сто, сто доларів я лишаю, собі
Да.
У мене теж щось таке писало.
залишаю, що вона в мене буде в Д Т П.
А, якщо у вас є авто. А, тут дивіться, у мене авто нема.
Як нема?
Нема. А
Ну ти вже
Ти продав ті всі?
оці, а, ці, що купив, ці, що я купив.
також рахується, да.
Ну.
Рахується, все, нема питань.
Ходи, Володь.
Да.
Я вже так теж лоханувся два рази.
Ну, три. Раз, два, три, рынок. Из расширения границ города земля под Киевом восемьсот долларов за сотку.
О! Це, напевно, ми чи ні?
З?
Земля?
За,
Це
Да, наша,
за,
за?
наша.
да, за.
Це
вісімсот. А
Два...
скільки?
вісімсот доларів за
скільки на соток було?
двадцять соток.
сотку.
Скільки
двадцять
У мене
це є?
соток е, множ.
десять соток. вісімдесят доларів, так?
Чекай.
вісімсот доларів за сотку.
двадцять соток множ на вісімсот.
вісімсот.
вісімсот доларів за сотку.
вісімсот за
У
На шістнадцять
сотку.
мене десять соток.
тисяч.
А ми купили за, за скільки?
А ми купили за десять.
Помножити на вісімсот.
Ми купили за десять.
вісімсот.
Я, получается, в ноль зіграв, якщо так порахувати, да?
<laughs> Ну да, не продаємо, коротше, ладно.
Я продаю.
Почекаємо ще, да?
Друзі, може бути більша ціна.
двадцять доларів за...
Можна почекати.
Можна?
Це дуже мало за сотку.
Да, я теж так думаю.
Да. Так що чекаємо.
Думаю, що не продаємо.
А я можу, наприклад, з десяти продати там.
Ні.
Ні, тільки десять, да?
Тільки десять. Це земельна ділянка, це не, це не акції.
Ні?
А можна ще щось потягнути чи ні?
Ні.
Ну добре. Хто, хто кидає?
Далі.
Хто кидає?
Ні, ти не продаєш?
Я чекайте, я
Хто кидав?
Хто кидав тільки що?
думаю, чи я хочу продати чи ні.
Це скільки, а скільки за сотку ще раз?
У вас є
вісімсот, вісімсот.
вісімсот доларів.
дві секунди. Продаєте, не
Е, ні.
Та це...
продаєте? Далі, поїхали.
Ну, не вийде.
Хто кидав?
шість тисяч є.
А, я кидав. Кидай.
На.
Так, а де моя? Мені треба три або п'ять. А я два кину, да? Один або п'ять. Так. Однокомнатна квартира, К один. В когось є?
Mm.
М.
Може ще одну потягнути?
Ні.
П'ять. Е, Володя, тут, до речі, забув про cash flow свій, коли ходив.
Да, може бути. У мене такі
<laughs>
Посетите без застроения делового общения.
великі. сто баксів?
Да.
Окей.
Хто кидає? Хто кидає?
Так, я кидаю. Так, в мене шість.
шість.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ринок.
Ринок.
Хочу шанс.
Акції Х З по сорок доларів. Можете продати.
Немає, немає.
Нема.
Нема.
Да.
чотири. Раз, два, три, чотири. Ринок.
Акції Укртелекому по тридцять доларів можна продати.
Немає.
Нема.
Що за падають акції?
Поміняй, дайте ще одну.
Може, ти віддаш?
Так, скільки мені треба? Один або три?
Нормально.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це ненормально.
Угу.
Так, сто п'ятдесят доларів. А що це? Якщо у вас є діти, у мене дітей нема, бо в мене апгрейд для домашнього комп'ютера, а то ребенок жалується.
Три.
Значить, мені повезло політаю. Я політаю, да.
Машин нема, дітей нема.
Раз, два, три,
Добре, з одного
Добре.
чотири, п'ять, шість.
боку.
Ринок.
Ринок.
Ну.
К один С, К два С, квартири сто двадцять сто сімдесят тисяч.
Нема ні в кого квартир, да?
К один О сто вісімдесят п'ять
Так, як.
Нема.
тисяч. Йдемо далі.
Один шанс. Буду грати по крупному.
Давай.
Ну, давай.
Зачитали?
Вітаємо.
<clears throat> У вас есть возможность создать крупный бизнес. Швейный цех по пошиву постельного белья. Начальное вложение шестьдесят тысяч долларов. Ежемесячный доход три тысячи долларов.
Є шістдесят штук тебе, да?
Не, під... не підходить.
Не? Відмовляєшся?
Кооперація ні з ким не буде, да? В кого налічка є ще багато?
Такої нема ні в кого.
Да, ну, значить.
Шість.
Дуже часто так буває, що є можливість, а нема грошей.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну це прикол.
Ви
Ви
Ідеально.
уволені.
уволена. А нормально. В принципе, собственно говоря.
В тебе є зарплата?
Да, сто сорок доларів.
Скоро будеш мати нову роботу.
Ну.
Правда?
Будеш мати кращу зарплату.
Витирай тобі зарплату, якщо наскільки.
А я її не вписував, вона ежемесячно.
А віддавай, може, тоді цей е, карточку не треба видавати, якщо він звільнений.
Що? Яку?
Карточку не треба.
П'ять.
Працевлаштувати.
Просто не пишеш активний дохід.
Я не, в мене я не вписував.
Так.
<laughs>
Раз, два. Мій cash flow дев'яносто баксів.
Даю.
Три, чотири, п'ять. Шанс. Що у нас тут є? Случайный заработок. сто доларів.
Щось на початку би вони так радували, а зараз щось так по барабану, да?
Да, да, це вже не то.
Дай. Три.
Три. М, Раз, два, три. Кеш-флоу дев'ятсот доларів.
Назар кидай.
Так, мені треба четверочку.
Два.
Двоєчка. Ринок.
Ринок.
Так, старичок, которого назвали Пеку, хочет, чтобы вы улучшили его содержание. Увеличить свои, доход, э, свои ежемесячные расходы на сто долларов.
Я не на п'ятсот.
Щось тут старик взагалі не має цього.
Ще, типу, ну.
Як будто якусь
Дальше.
Я кидав, да? Ти
Дальше.
бабульку.
кидаєш. Ти кидав?
Да-да.
Чотири. Раз, два, три, чотири. А мінус сто сорок доларів від мене.
Ти вже це, да?
Ти
Що де?
Тепер я кидаю.
ніяк не можеш великий круг пройти.
Один, два,
Я?
Ну.
три або п'ять.
Ну, у мене не просто, у мене в тебе набагато простіше. У тебе старт був великий.
Два. Ну.
У тебе був хороший старт.
Так, вы купили новую сумочку.
Бачите, не можу, не знаю, не, не вмію.
О, сто доларів.
Мне нужно новое платье купить.
Не просто.
А що я не можу?
сто баксів?
Я казав, не можу?
двісті.
Ну.
сто баксів, то сто баксів.